Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Прийшла нарешті якась така хоча б година перерві між дощами дуже. Кілька днів лило, або просто дощило, і сонця не було, вітер був, ну, мокро було, тому видно, кущі дуже полягли деякі. Навіть от Сінко, де маю, ну, такі деякі пагони піднялися, стоять ще. Але ті, що раніше почали квітнути до дощів, вони вон лежать при землі, треба обирати ті всі пелюсточки, щоб не прилипали до листочків. Але я хочу поговорити про тему шкідників. І от поселилася в мене на кількох сортах троянд, помітила я на Ептайді, помітила я на Twilight Zone таку попелицю, тлю, таку чорну. Чорна, чорна, вона така якась груба. <laughs> Мені виглядає, я знаю, що, ну, кажуть і вважається, що вона так тяжко навіть інсектицидами береться, так схоплюється. От, і я навіть от на Ептайді, я зараз спробую, не знаю, чи камера це передасть, не впевнена, що вона сфокусує. Я його ходила тоді, знімала, крутилася багато біля того ептайда, знімала отакі гарні квіти, вони були такі перші, дуже насичені. І я побачила, я відповідно пильнувала кожні там пупляхи, чи розпустився, чи ні, бо він перший квіт. І отут є отаке місце, кажу, не буде, можливо, видно, але я розкажу. Це є пагінець, був вже з пупляхами. Я прийшла, я бачу, повністю похилений. Він по центру куща, він був дуже нижче, ніж зараз. Оцього пагона, що він в нього впирається, ще взагалі не було, може він був, але десь зовсім знизу. Тобто оцей він висів похилений зовсім в іншу сторону, з пупляхами. Тут вже було досить багато пупляхів. І я дивлюсь, що а тут його під'їла якраз та чорна попелиця. От оце, що видно, тут така, якби він висить в повітрі, так? Таке враження, що він висить в повітрі. Але він висів на волоску, як то кажуть, зовсім на легесенькій частиночці тканини вона лишилася, і він так висів похилений. Я користуюся біо, і я проходжуся, тут у мене недалеко. Тобто це, якщо я починаю, то тут я завжди встигаю, бо трішки далі в мене є за подвір'ям, особливо ті, що біля подвір'я ростуть, то я не завжди там доходжу. Там більша така в мене є витримка <laughs> між обробками. Але тут я точно встигаю обробити, раз в тиждень так вдається. Ну, цей тиждень виняток, бо тому що дощі мені пошкодили. І от я свої засоби, які я проходила, в мене є різні від «Жива земля», Бітоксибацилін БТУ, Актоверм. І я взяла і замішала. Мені порадили Актоверм, що він дуже гарно має допомогти саме проти чорної такої попелиці також. Я замішала і обробила все. Ну, не було в мене такої прямо впевненості, що я витягну. Ну, мені було головне знищити. Я вже не, ну, я взагалі не розраховувала той пагін. Мені було головне знищити те, що є, щоб воно не розмножувалося і далі мене псувало, бо тому що тих молодих суцвіть там було багато. І на другий день я подивилася, ну, дещо ще рухалося. Більшість не рухалася, дещо ще рухалося. Але потім, от далі прогулюючись, далі заглядаючи, бо все ж таки цікаво, чи треба повторно обробляти, що робити, як поводитися. Я побачила, що немає ні на Twilight Zone, ні на Eptad, я вже більш не помітила якогось там руху і розмноження тої попелиці. А потім, коли я готувала це відео, я взагалі підійшла, заглянула, думаю, так, а де той пагін? Його ж не видно. А виявилось то, що він віджив, ну, тобто та волосиночка, яка його тримала, вона далі жива була, і ще й, напевно, допоміг оцей пагін бічний, який його підтримує. І дивіться, він взагалі чітко, чітко, ну, якби соковитий, пупляхи всі є, не знаю, не жовтіють поки що. Буде сила розкритися, не буде, не розкритися. Але то таке. Я втішилася. Але щоб, якби, засоби це одне, але ж є ще природні, такі дуже природні <laughs> помічники, які тільки що навіть був в кадрі, трішечки вже полетів десь далі. Я ходжу, і <laughs> навіть реально, коли я йду десь прогулююся біля двору, і я бачу сонечко, так, божу корівку, що вона десь там на бур'яні збирає. Я беру <laughs> в руку і несу, і ставлю її на свої троянди з надією, що їй більше засмакує тут, що вона знайде на кущику якусь собі більш смачнішу попелицю. Дійсно, в мене таке є. Може, це вже і зовсім чудно виглядає збоку, але я так роблю. Але можна ж і є способи, які нам дозволяють привабити отакі корисні комахи, які якраз, ну, Божа корівка, сонечко, воно якраз і працює, <laughs> якщо можна так сказати, по тлі, по попелиці, бо воно нею харчується і знищує дуже гарні такі поселення цілі попеличні. І причому в природі вона, сонечко, те, Божа корівка, вона має дуже мало якби ворогів, шкідників, які, ну, загрожують її життю. Тому це такий дуже-дуже виграшний момент. І от як же ж то побільше до себе привабити таких корисних комах, як сонечко і інші, бо то не одне тільки сонечко. Богомола ми любимо, бо він теж нам корисний, але так, його тим способом не приманиш. Хоча я помічала на деяких пагонах, навіть троянд, я бачила, що він на зиму собі звиває таке гніздечко. Було в мене таке. Тож як поселити і привабити до себе максимум таких корисних комах?
І от я вам хочу показати, що я таке знайшла і придбала. Я насправді це побачила, такі будиночки, він так називається, будинок для комах. Я його побачила поза торік, мабуть, так. Як Дід Кондрат, є такий YouTube канал. І от він показував, якраз я звідти дізналася про такі будиночки для комах, що тут поселяються різні комахи на зимівлю, тобто вони фактично, ну, травень, бажано вже їх почепити, бо в вересні тут усе мало би бути, оці всі трубочки чимсь там затягнуті, закупорені. Комахи самі собі таке роблять, тобто вони мали би вже до того часу піти в зимівлю і, відповідно, <laughs> поселитися оці всі трубочки. Я шукала такі будиночки, і це я купила в Юску. Побачила, там була акція 117, якщо не помиляюся, гривень за один будиночок. Його треба почепити. Почепити на висоті 120 см від землі. Я це буду робити на стовпах загорожі, є стовп такий ліхтарний стовп, тобто є де мене почепити. Звісно, це мало, я буду ще докупляти. І, звісно, це не все, якби не прихистить такий будиночок всі типи комах сюди, бо є насправді вони більш цікавіші будиночки з різними секціями і, відповідно, різні комахи, які тут можуть поселити взагалі комахи. Тут може поселитися, звісно, що всім нам таке відоме і корисне сонечко або божа корівка, яка дуже гарно по попелиці працює. Також сюди може поселитися золотоочка. Сюди, я наскільки пригадую, золотоочка по павутинному кліщу працює, але я можу помилитися. І сюди може поселитися точно муха-дзюрчалка. Це точно я таке чула. Але я думаю, що більше сюди поселяються, бо я бачила різні секції. Я знайшла, насправді, в мережі ще такі будиночки, про які розповідаю, з різними секціями. Вони більшенькі, бо ці досить невеличкі. Але ті більшенькі, там є 4 чи що різні типи оцих, тобто не всі трубочки. Є такі, що там насипана стружка, наприклад, є такі, що там по-іншому вирізані дірочки, набагато менше, дрібніші. Тобто для кожної комахи, для кожного виду комахи своє призначення є, та, будиночка того, і своя форма поселення. І от я такі знайшла, але там виходить воно, ну, то з Чехії, виявляється, доставка, і там так і доставка ого виходить, і конвертація подвійна, тобто, ну, не дуже виправдано воно фінансово виходить. Я би хотіла, звісно, що ще пошукати в нас. Ну, невже то так Це ж, мабуть, зовсім не тяжка робота, мені здається. Чому нема в нас таких пропозицій? Якщо ви таке знали, мали, десь купляли, десь особливо нещодавно, будь ласка, поділіться зі мною джерелом, де ви брали, бо я хочу підкупити ще, прикупити. І, ну, так, не по 800 гривень, наприклад, за будиночок. Це, як на мене, трішки задорого. І то, мені здається, там навіть ще дорожче було. Ну, так собі задоволення. Звісно, воно все на користь, але, мабуть, має бути в розумних межах все. І от хотілося би мені все ж таки побільше. Точно, оскільки в мене тут оці всі названі, <laughs> принаймні, комахи, вони тут в мене є в окрузі, і їх немало. Хотіла би я все ж таки їх привабити поближче до свого, ну, до своїх цих квітників і до саду, бо теж там є дуже багато попелиць, я бачу на яблунях, ходила, дивилася. От тому отаке я вирішила з вами поділитися, і раптом ви теж захочете спробувати. І восени, там вересень, жовтень вже можна буде знімати мешканців. Не так мешканців, як подивитися, що тут, скільки тих дірочок, наприклад, вже є закупорені, затягнуті, і це означає, що не намарно спрацювала ідея, і на наступний сезон це мені принесе користь. Ну і мені, і, звісно, що моїм рослинам буде цікаво поспостерігати. Ну і, звісно, якщо його десь повісити, наприклад, біля того ж трояндарія, біля квітника, і якщо постійно обробляти, ну, такими хімічними засобами, другий, третій клас, то я думаю, що, ну, воно не спрацює швидше за все. Це треба десь так вішати, ну, щоб не попадали туди та подалі, мені здається, що я так припускаю і розумію. Тому там ось таке, якби, відео не дуже про троянди, звісно, але загалом воно ж фактично для того призначено. І я вирішила поспілкуватись на цю тему з вами, адже раптом ви теж мали таке, придбали. Мені кажу, мені точно цих мало, я би хотіла ще не так в Юску вишукувати, бо є, там по Львову є поїхати в різні магазини, в різні відділи, і там я знайду ще такі ж самі. Але хочу от з більшою варіацією оцих всіх чарунок придбати і повісити нарешті, бо я вже мала то повісити, але от в мене ж спочатку треба відео <laughs> зняти, а потім вішати. Тому так, прийшов їх час. Буду вдячна за ваші відгуки і за інформацію, якщо ви нею володієте, поділіться зі мною. Дякую вам за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!